У нас є декілька видів сетів, які в собі несуть п'ять пачок абсолютно різної кави. Добрий день, з вами ваш кавовий експерт Нікіта. Підписуйтеся та ставте лайки, тому що в мене для вас сьогодні дуже важлива новина. Можна сказати, подарунок до нового року. В нас з'явилися сети. У нас є декілька видів сетів, які в собі несуть п'ять пачок абсолютно різної кави. Це робиться для того, щоб ви змогли для себе спробувати різну каву і знайти свою справжню. В сетах вона абсолютно різна. Є як і африканський сет, де чисто африканська кава, так і американський, наприклад. Де... Ну і більш такі класичні. От один з наших сетів, це називається класичний. До речі, вся кава власної обсмажки. І якщо ви захочете сети, ви можете залишити плюс у коментарях, щоб його в нас замовити. Отак виглядає саме пакування. Ми вам туди покладемо п'ять пачок різної кави. Наприклад, у цьому випадку це буде Перу, Бразилія Моджана, Гватемала і, звісно, що Колумбія Супремо і Гондурас. Також абсолютно в кожній пачці буде цієї кави сто грам. А це означає, що ви можете попити самі, потім ви зможете попити зі своїми родичами, потім знову попити самі і ще й попити з друзями. І, можливо, навіть пригостити сусіда, якщо ви не жадні. Тому ставте плюс у коментарях, якщо хочете спробувати такий крутий сет з таких е, топових сто грамовочок. Також хочу сказати, що цей сет ідеально підходить як подарунок на Новий рік, тому що ми його пакуємо у дуже круту стрічку з дуже крутою назвою кави. І також ви можете порадувати свого сусіда, якого ви, можливо, не пригостили кавою. І потім він обов'язково пригостить вас. З вами був ваш кавовий експерт Нікіта про каву перший, як в останній раз. Підписуйтеся, ставте лайки і всього самого найкращого.